Десятки рівнян сьогодні зібралися на Майдані Незалежності, щоб провести в останню путь військового Сергія Ковалевича з позивним «Гугл», який воював на Донеччині. Внаслідок мінометного обстрілу солдат отримав важкі поранення, від них помер тринадцятого червня.
Служив разом з моїм зятем з самого початку. Він у нас був вон, три неділі на похороні, приїжджав до зятя. Їхав зі мною в машині і туди, і назад, і чоловік мій відвозив його. Людина була з великої букви.
Сергій разом з братом повернулися з Польщі до України ще на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку були навчання, після них бойові завдання. Саме там чоловік отримав позивний «Гугл», адже читав багато книг та мав всебічні знання, що допомагало дати відповіді на всі запитання. У липні дві тисячі двадцять другого року Сергій отримав поранення, але це не зупинило його. Гугл хотів боронити Україну.
І він пішов як герой. Він бився як тигр, тому що той берет, котрий сьогодні покладений на прапорі, на його гробі, цей берет навіював і буде навіювати страх перед окупантом, тому що ті, хто його носять, це воїни, які є для многих наставниками.
Сергій народився у Рівному, ходив у восьму школу, а після закінчення навчання два роки відслужив у армії. Працював на столярних цехах. Як кажуть люди, мав золоті руки і швидко схоплював те, за що брався. У героя залишилася дружина та двоє дітей.
Ми колись працювали раніше, зараз я вже на пенсії чотирнадцять років, а колись в одній бригаді були одні хлопці, тут на залізниці в Рівному. І я одна жіночка. А з жіночкою я познайомилася через нього. Вони ще були не женаті, не чоловік і жінка. І так ми спілкувалися не дуже часто, але спілкувалися.
Після прощання з воїном його відвезли до будинку на Ювілейному, де чоловік проживав, а поховали на алеї героїв, що на кладовищі Нове. Нехай Сергій спочиває з миром. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.